Вперше за півтора року після періоду потужної споживчої активності у країнах єврозони відбулось економічне зростання. Однак аналітики попереджають, радіти поки що зарано. Останні показники, якими б позитивними вони не були, ще не є свідченням закінчення економічної кризи у Європі. Більше знає Наталія Леонова.
Після шести кварталів послідовного падіння економічних показників єврозона нарешті винирнула з рецесії. Економічне зростання у другому кварталі цього року склало 0,3%. Це, звичайно, не економічний бум, але безумовно поворотний момент, каже економічний стратег Дарах Махер.
The very fact that we can talk about growth, politicians can talk about growth, markets can talk about growth again, it's a significant psychological development.
Те, що ми з вами, те, що політики та економісти можуть говорити про зростання, це важлива психологічна зміна.
Найкращі показники в Португалії. Там економіка зросла на 1,1%. Для країни, яка нещодавно вимушена була позичити 102 мільярди доларів у Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду для порятунку економіки, це дуже добра новина. Однак головну роль у загальному покращенні ситуації ЄС таки зіграли кити європейської економіки – Німеччина та Франція. Економіка Німеччини зросла на 0,7%, Франції – на піввідсотка. В обох країнах зросло споживання та збільшився обсяг виробництва. Показники перевищили найсміливіші прогнози економістів, каже Махер.
The standout this morning, in fact, came from the core. We had an upside surprise from Germany.
Це дуже обнадіює.
We had a particularly big upside surprise from France.
Якщо найбільші економіки мають гарні показники та встають на ноги, вони у кращій позиції і економічно, і політично, щоб у свою чергу підтримати решту країн, які, можливо, ще потребуватимуть допомоги.
And that's encouraging because, in a way, if the core is at least driving things forward and recovering, they're in a better position politically and economically to provide.
Найбільш проблематичними все ще залишаються країни на півдні. Економіка Іспанії скоротилась на 0,1%, Італії, яка переживає високий рівень безробіття та має великі борги, на 0,2%. Епіцентр європейської економічної кризи за останні 4 роки Греція повідомила про падіння економіки на понад 4%. У порівнянні з останнім кварталом це невелике, але покращення, однак також і ознака, що проблема в Греції не розв'язана.
Germany is booming, France is doing okay, but you've got to look at Southern Europe and they are in real dire straits.
Німеччина розквітає, справи Франції непогані, але подивімося на південь Європи і бачимо глибокий занепад.
So you've got this two-tier Europe and
Виглядає, що це розуміють і у Брюсселі.
This slightly more positive data is welcome, but there is no room for any complacency.
Ми завжди радіємо гарним новинам, але підстав для занепокоєння поки що нема. Вітати самих себе із закінченням кризи зарано.
Self-congratulatory statements suggesting that the crisis is over are definitely not for today.
Нам ще доведеться долати серйозні перешкоди. Показники росту поки що залишаються низькими, та перші ознаки економічного одужання зовсім нестабільні.
There are still substantial obstacles to overcome.
Європейський Союз святкувати не поспішає, але після півтора року болісного падіння, принаймні якісь гарні новини додають ентузіазму на майбутнє. Наталія Леонова, Голос Америки.